Опалювальний сезон під загрозою через заборгованість підприємства. Навчальний рік у режимі онлайн, бо у більшості навчальних закладів немає облаштованих бомбосховищ. Про стан справ у Смілі розповів міський голова Сергій Ананко.
Через несплату споживачами за теплопостачання у комунальному підприємстві «Смілакомунтеплоенерго» заборгованість складає 10 мільйонів гривень. Міський голова Сергій Ананко наголошує на необхідності оплати послуг. В іншому разі опалювальний сезон під питанням.
В разі, якщо у вас є можливість, будь ласка, сплатіть, тому що підприємству потрібно, перше, технічно готуватися, друге, нам потрібно всю заборгованість за газ, це 10 мільйонів гривень, сплатити до початку опалювального сезону. В разі несплати заборгованості за природний газ ми, на жаль, не зможемо запустити вчасно опалювальний сезон. Ще раз повторюсь, технічно підприємство готове.
Щодо освітнього процесу, то, зі слів пана Сергія, всі перевірки завершені. За їхніми результатами, до очного навчання у місті готові лише дві школи та два садочки. Інші, на жаль, не мають необхідних умов для оф-лайн навчання.
Всі школи ми, на жаль, не можемо запустити, тільки дві школи готові, які мають укриття, в яких могли б розміщуватися діти. Інші школи просто фізично їх немає, тому що вони побудовані, ну, скажімо так, дуже давно, і на сьогодні вони не мають простих укриттів або укриття ці не підходять для того, щоб там розміщувались діти. Моя суб'єктивна думка і суб'єктивна позиція все ж таки продовжити дистанційну форму навчання, тому що основне – це безпека дітей, ми повинні зберегти дітей, тому що бомбосховищ, жодного бомбосховища у нас немає, є тільки укриття.
Крім того, сміляни постійно долучаються до благодійних заходів. Нещодавно у місті провели благодійний ярмарок, де зібрали кошти для ЗСУ. Сергій Ананко каже, реалізовуватимуть подібні ініціативи і надалі. Також за кошти працівників виконкому придбали дві автівки.
Далі ми плануємо з цими дівчатами і хлопцями проводити такі заходи більш частіше. Ми готові приймати участь, зокрема міська влада готова приймати участь в проведенні цих заходів. Ми готові допомагати всім, чим можемо. За кошти працівників виконавчого комітету у нас вже придбано два автомобіля. Один ми успішно передали, наступний знаходиться у нас в дорозі. По обіцянкам нашого волонтера Антона Гілявського, він буде понеділок, вівторок вже прибуде на Україну. Ми обов'язково його технічно обслужимо, обов'язково пофарбуємо і передамо знову ж таки нашим Збройним силам України, нашим хлопцям, які знаходяться безпосередньо на передовій.
Сергій Ананко вкотре нагадав про комендантську годину. У місті постійно патрулює комендатура.
Люди чергують цілодобово, тому в разі порушення правил комендантської години, чи хтось розпиває пиво, чи хтось ходить, чи хтось дебоширить, чи хтось співає пісні, чи хтось громко говорить, любі порушення правил, комендатура буде виїздити, у них є на то засоби, ресурси, сили, і комендант мені пообіцяв, що будуть виїжджати. Номер телефону нашої комендатури 093 27 18 020. Обов'язково будуть виїжджати в порушення правил комендантської години.
Юлія Дзюбло, служба новин телеканалу «Ільдана».